Сьогодні у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж радісний і водночас тривожний день, адже завершилось навчання, і вже за мить четвертокурсники отримають дипломи. Проте не усі залишають стіни рідного коледжу, серед таких і я. Адже вже з першого вересня ми продовжимо навчання на бакалавраті. Які враження залишаться у студентів, чи справдились їхні очікування і які мають плани на майбутнє? Поцікавимось у наших випускників.
Коледж залишив в моєму серці найтепліші враження. Найбільше запам'яталось студентське життя, студрада, викладачі, одногрупники. Я позбувся бар'єрів спілкування. Тепер я можу вільно спілкуватись не тільки з дітьми, а й з іншими людьми. Я думаю, це пригодиться мені в майбутньому.
Після навчання в коледжі, в Луцькому педагогічному, я дізналася дуже багато чого нового, і я вважаю, що це не дарма, адже я зрозуміла, що хочу саме бути інформатиком, а саме айтішником. За допомогою цього я визначила свій майбутній шлях у житті і вважаю, що буде високий ріст у мене в майбутньому.
Враження залишилися дуже теплі, позитивні. Знайшла тут дуже багато друзів, дізналася багато про спеціальність, яку я обрала. Обрала спеціальність дошкільна освіта. На базі одинадцяти класів відучилася два роки. Сьогодні отримую диплом.
Що найбільше запам'яталось за час навчання в коледжі?
Найбільше запам'яталося це викладачі. Ставлення викладачів тут дуже хороше, дуже тепле. Запам'яталися мої друзі, одногрупники, яких я тут знайшла, і практика. Практика дуже багато дає, і це дуже добре.
В першу чергу хочу подякувати самому коледжу, що давав таку змогу навчатися, також давав змогу тренуватися, тому що я сюди прийшов в першу чергу, щоб в майбутньому стати тренером по футболу. І в цілому я вражений в тому, що я тут побачив, здобув, що досвід, який передали мені наші викладачі, також, я думаю, він пригодиться мені.
Я провчилася чотири роки у найкращому закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Дуже задоволена тим, що я вступила саме сюди, сюди, тому що я зробила найкращий і найправильніший вибір у своєму житті. За чотири роки коледж став для мене справжньою другою родиною. Тут я багато чого навчилася і вже я майже дипломований спеціаліст, вчитель інформатики в початковій школі. Студентам хотілося побажати наснаги, натхнення вчитися, міцного здоров'я під мирним небом квітучої України.
двадцять сьомого червня на майданчику перед Луцьким педагогічним коледжем зібрались радісні випускники, їхні друзі, батьки та педагоги на урочистий захід з нагоди вручення дипломів. В цей складний час для України ми дякуємо нашим захисникам за можливість працювати, навчатись, втілювати плани у життя.
Всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині.
Янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Привітав з успішним завершенням навчання студентів-випускників та побажав бути професіоналами своєї справи ректор Петро Бойчук.
Ми дивимося на вас і бачимо, з гордістю усвідомлюємо те, що Україна пишається такою молоддю. І в неї є гарне і надійне майбутнє. Я дякую вам, шановні випускники, які ви чотири роки самих важких, нелегких в історії навчального закладу саме вам випало пройти. Сьогодні освітні заклади, школи, установи чекають саме таку молоду людину, молодого фахівця, креативного, сучасного. Дякую вам. Здоров'я, наснаги, миру, любові, щастя, гарного, прекрасного майбутнього. І те, що ви задумали, нехай обов'язково здійсниться і навіть більше в цьому житті. Вітаю!
І за гарною традицією коледжу подарував випускникам коровай на щасливу і багату долю. Висловив вдячність педагогічному колективу за підготовку кваліфікованих освітніх кадрів та виховання патріотів України голова Волинської обласної ради Григорій Недопад.
Ви поповнюєте ту армію освітян, яка тримає свій фронт, освітній фронт, і дає можливість, і дає майбутнє нашій державі в подальшому навчати, виховувати дітей, щоб вони були справжніми патріотами і справжніми українцями. Підвищуйте кваліфікацію і ніколи не забувайте свою альма-матер – Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради. Слава Україні!
Чотири роки швидко пролетіли, але за цей час кожен з присутніх зріс морально, інтелектуально, психологічно. Здобуті чудові знання і практичні вміння стануть гарною основою для початку трудової діяльності та кар'єрного зростання. Під гучні оплески друзів, щасливі посмішки батьків, рідних та педагогів понад чотири сотні випускників отримали дипломи бакалавра та фахового молодшого бакалавра за спеціальностями початкова освіта, дошкільна освіта, фізична культура і спорт та середня освіта фізична культура. Причому кожен четвертий – диплом з відзнакою. Це важливий етап у житті кожної молодої людини, адже цей документ є свідченням становлення як особистості, зрілості і готовності до професійної самореалізації.
Йшли через карантин, через війну, через тривоги.
І ось омріяний диплом. Дякуємо вам, наші шановні викладачі, наші дорогі батьки. Дякуємо тобі, рідний коледжу. Ти став для нас родиною. Щастя тобі і процвітання!
Благословив випускників на добрий початок дорослого самостійного життя капелан коледжу отець Віктор. І за традицією завершив урочистий захід прощальний вальс.
По краю землі, рука в руці, і подих ще завмирає. Померти б з тобою в один день, та так не буває.